Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати тему блекауту та те, яким чином підготуватись до масштабних відключень із меншими витратами, як купити в Європі генератори та зарядні станції буквально втричі дешевше, ніж в Україні, чи потрібно платити на них П Д В, ввізне мито, чи є якісь інші нюанси. А також я покажу ще кілька товарів, які я купив на Aliexpress просто для того, аби пережити тривалі відключення простіше і з комфортом. Якщо вам цікаво, то поїхали! Але перед тим підпишіться на канал, поставте лайк, коментар, поширте це відео серед знайомим. Це дійсно допомагає мені записувати нові і цікаві відео, я сподіваюся, для вас. Отож, попереднього відео, я його залишу в підкасті, хто не дивився, наполегливо рекомендую його переглянути. Я показував, яким чином можна купити досить дешеву техніку в Америці і доставити її в Україну. Основний коментар негативний, окрім маси позитивних. Дуже дякую вам за те, що переглянули це відео, лайкнули та прокоментували, хто це зробив. Так ось, основний негативний коментар був в тому, що Міст Експрес – це поганий перевізник, і там є купа проблем, нюансів і так далі. Відео насправді не мало на меті прорекламувати перевізника Міст Експрес, просто цим перевізником користувався особисто я і вирішив поділитися цим досвідом. Звичайно, що є інші поштові посередники, які ви можете використовувати, але суть відео була у тому, щоб показати, що з України можна дуже просто, навіть під час війни, купувати товари на Амазоні американському і таким чином мати можливість економити. На е, прикладі того відео я показував, яким чином я купляв наушники за двісті доларів, які в Україні коштують триста п'ятдесят. І тому, мені здається, це було е, дійсно корисно для тих, хто не знав такої можливості. Проте, якщо говорити про генератори чи зарядні станції, Power Station, то дійсно з Америки вони набагато дешевші, ніж в Україні, напевно, в рази три-чотири. Але з Америкою є певні нюанси і проблеми. Це те, що в більшості там оці зарядні станції, які типу BLUETTI, EcoFlow, вони розраховані на сто десять вольт, що унеможливить їх нормальне використання в Україні. Там можна якісь придумувати ще додаткові перехідники, але очевидно, що це, напевно, що не історія для кожного. Тому для того, аби пережити тривалі відключення, які, на жаль, по всій Україні є і швидше всього ще будуть, потрібно купляти Power Station, зарядну станцію або генератор в країнах Європейського Союзу. І тут нам в нагоді може стати Нова пошта шопінг. Їх сервіс надає можливість українським користувачам замовляти товари в всіх майже країнах Європи основних. Це Німеччина, Польща, Італія, Іспанія, Чехія, можливо, ще якісь. Із цих магазинів такий самий принцип, як з Міст Експресом і Амазоном. Ви маєте можливість отримати вашу адресу для доставки товару на сайті Нової пошти Шопінг, де на ваше ім'я після того, як ви купили товар і маєте трекінг номер, ви реєструєте своє відправлення і таким чином Нова пошта отримує його за вашим дорученням і в подальшому вже перевозить в Україну. Я в себе на каналі публікував інформацію про те, що є нюанси щодо розмитнення, і дійсно до останнього моменту, по суті, була проблема з генераторами, і навіть в попередньому відео, в принципі, на всі коментарі, хто запитував, чи буде потрібно платити розмитнення на генератори, наприклад, з Америки чи зарядні станції, то я відписував, що так. Чому? Тому що, як ви знаєте, в листопаді, здається, дев'ятого ще числа, Кабінет міністрів України прийняв зміни про те, що розмитнення генераторів і інших супутніх товарів для того, щоб уникнути тривалі відключення електроенергії, в Україні тепер без П Д В та без мита. І ви можете ввести ці товари без сплати жодних платежів. Але сталося не так, як гадалося. Як зазвичай це буває в Україні, Кабмін приймає певне рішення, а митниці, в принципі, байдуже, вона все одно діє за своїми правилами і каже, що у нас немає вказівки, у нас немає інструкції, у нас немає листа, ще чогось немає і так далі. Так ось, і в цього разу сталося приблизно так само. Митниця надавала роз'яснення про те, що всі поштові відправлення проходять за старою процедурою розмитнення, і ще буквально в кінці листопада, в тому числі Нова пошта Шипінг, змушувала або переконувала користувачів про те, що митниця нас заставляє розмитнювати, тому давайте сплачуйте відповідні всі платежі. Але буквально там на днях вийшла черговий лист роз'яснення, в якому керівникам митниці довели, що попри те, що у нас є митний кодекс, який ніяк не змінювався, який передбачає обов'язок розмитнення поштових посилок в тому числі, у нас ще є ось постанова Кабінету міністрів про ковід, про інші речі. Тобто вони там дуже це дивно рішення про надання цієї пільги на розмитнення прийняли. Тому, будь ласка, також на ті відправлення, які йдуть поштою і іншими перевізниками, застосовуйте ці пільги і не стягуйте з фізичних осіб плату за розмитнення. Таким чином, зараз можна майже сто відсотків сказати, що замовляючи в Європі товар, в тому числі зарядну станцію, типу BLUETTI, EcoFlow, ви маєте можливість економити на сплаті потенційно мита та П Д В, які там приблизно становить плюс-мінус тридцять відсотків в загальному. При цьому також було надано роз'яснення, що ті фізичні особи, які ввозять такий товар для власного, для власних потреб, тобто не в комерційних цілях, без реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності на митниці, теж можуть завозити відповідні зарядні станції, генератори із цими пільговими умовами. Та все одно, навіть попри це все, був ще один нюанс про те, що всі товари, крім того, що мали пільгу на розмитнення, також мали пільгу на спрощення процедури проходження митного очищення, яке передбачало те, що не було обов'язково подавати декларацію відповідності технічним регламентам і ставити знак відповідності на кожному товарі. Крім Ця вимога стосувалася всіх товарів, крім от зарядних станцій. Тобто PowerStation були тим товаром, який все-таки передбачав обов'язковість наявності цієї декларації, якщо до того виробник його не завозив і не пройшов всі процедури того, що цей товар відповідає технічним регламентам українським, то ви не могли би цей товар завести самостійно. І знову ж таки, і в цьому плані також навіть на сайті Нової пошти досі є це роз'яснення про те, що Power Station нібито все ще підлягає цій вимозі, проте і на цю вимогу знайшовся ще один лист Кабміну або розпорядження, яке протлумачило, що ні, не потрібно, ми внесемо зміни чи вже внесли. Тобто, станом на зараз можна зробити підсумок, що все-таки е, і на практиці, і згідно тих розпорядчих нормативно-правових актів, листів та роз'яснень, у нас є ситуація, коли ви матимете можливість замовляти в тому числі зарядні станції з Є С, в тому числі через поштові оператори чи посередники, такі як Нова пошта Шопінг, і мати можливість не сплачувати П Д В та розмитнення. Вам доведеться заплатити лише за послуги доставки. І ціна доставки в випадку Нової пошти для зарядної станції там приблизно десять кілограм у вас становитиме приблизно, здається, тридцять-сорок доларів. Я тарифи не веду, там вони залежать вже від кілограмів, але по суті у вас порядок цифр десь такий. І це нам дає можливість порівняти ті ціни, які є в європейських магазинах, на товари, які є в Україні, і з'ясувати, що насправді можна купити зарядну станцію, якщо в даному конкретному випадку мова йде про зарядну станцію BLUETTI на шістсот ват І Б три А, за ціною американського eBay приблизно десять тисяч гривень. У вас є ціна на сайті eBay триста дев'ятнадцять євро, і до неї застосовується знижка чи купон на шістдесят три євро вісімдесят центів. Фактично ви отримуєте товар за ціною двісті п'ятдесят п'ять гривень. І знову ж таки нагадаю, якщо ви купляєте цей товар на навіть на сайті eBay, так як і в випадку Amazon, ви можете застосовувати українську карту, яка має найкращі тарифи для обміну валют, в тому числі Приватбанк, Монобанк, Ізібанк, інші банки, які завгодно, і отримати ще додаткову знижку в порівнянні з тим курсом, який інші комерційні продавці з вас фактично стягують, закладаючи їх у ціну. І перейшовши на сайт Hotline, ми можемо з'ясувати, що мінімальна ціна на оцю зарядну станцію BLUETTI І Б три А становить двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. При тому тут ще питання, чи вона є в наявності, чи ні в цього продавця за такою ціною. І в середньому ціни коливаються там від тридцяти і більше аж до тридцяти шести тисяч гривень. Таким чином, ви, купляючи за десять гривень, втричі дешевше, можете отримати зарядну станцію. Ясно, що в даному випадку я не рекламую цю зарядну станцію, це просто як приклад. Ви можете порахувати ту потужність, яку вам необхідно. Зазвичай ці зарядні станції, вони найбільш ефективні. Також розрахунок цін на електроенергію в залежності від того, що ви замінюєте під час блекаутів як джерело своєї енергії, я наведу. І згідно цих розрахунків, якраз саме зарядні станції на новітніх батареях, вони мають кіловат, вартість кіловат-годину приблизно дванадцять гривень, в той час як, наприклад, генератори бензинові чи дизельні там тридцять і більше, і старі типу акумулятори автомобільні, вони ще мають дорожчу вартість електроенергії, тому що їхній ресурс батареї, хоча насправді сам акумулятор набагато дешевший, його можна взяти там за дві-три тисячі гривень, але ресурс цього акумулятора він дуже швидко зменшується і з кожною розрядкою. Таким чином, загальна його вартість споживання для вас буде набагато дорожча, якщо вам потрібно буде використовувати це не один раз е, таке джерело енергії. Е, також важливо розуміти, що генератори дизельні чи бензинові, вони набагато важчі, їх там середня вага починається від тридцяти-сорока кілограмів. Тому тут теж е, потрібно вам рахувати, яка ціна вийде приблизно в кінці, але в будь-якому випадку із цими генераторами також ви, напевно, що зможете отримати щонайменше вдвічі різницю з цінами, які є в Україні. Зверніть, будь ласка, увагу, що на офіційних сайтах, що EcoFlow, що BLUETTI, зараз ви можете побачити те, що доставка їхніх зарядних станцій буде не відразу. Тобто у вас буде час очікування три, чотири, а то й більше тижнів. Тому на це потрібно також звертати увагу і вибирати магазини краще вже не з офіційного сайту, а де вони безпосередньо є в наявності, і також, знову ж таки, перед замовленням і оплатою намагатися уточнити все-таки, чи є в наявності ці зарядні станції, чи їх немає. Я особисто замовив зарядну станцію Anker у Німеччині, яка була безпосередньо на складі магазину. Anker, як відомо, не широко представлений в Україні, взагалі майже відсутній в офіційних магазинах, тому його популярність не така велика і, можливо, він є через це і в наявності. Знову ж таки, це була станція дуже портативна, обмеженого функціоналу, не для важких великих електропристроїв, у більшості для того, аби живити свій роутер та, можливо, ноутбук і телефон. Але, тим не менше, її ціна теж приблизно в три рази була дешевша, аніж я б міг її купити чи замовити в Україні. Ну і також потрібно не забувати всім добре відомий AliExpress. На цьому майданчику я замовив освітлення, тому що під час блекауту свічками не дуже комфортно. Найбільш оптимальним варіантом для себе я виявив це лампу, яку я покажу на фото, чи можливо навіть відрізок відео. Там є батарея на, здається, тринадцять тисяч міліампер, яку ви можете використовувати як зарядку для свого телефону. Вона заряджається через швидку зарядку і порт Type-C. Це дуже важливо, особливо, до речі, якщо ви вибираєте павербанки, звертайте увагу на те, що вони заряджалися саме через Type-C, ви могли за дуже короткий час зарядити великий обсяг відповідної батареї, бажано там за годину вісімдесят відсотків. Так ось і в цій лампі я, по суті, поєдную і павербанк, і саму лампу. І єдина проблема — це те, що швидше всього я її не отримую швидше, ніж за місяць, тому в даному випадку покупки, наприклад, на сайтах європейських, вони більш вигідно відрізняються, хоча теж там приблизно час доставки після того, як на ваш товар буде на складі нової пошти, становитиме ну, до двох-трьох тижнів. Крім цього, також цікавим моментом, що уряд відмінив П Д В на Старлінки, напевно, що і розмитнення також. Не знаю, чи працюватиме ця відміна так само, як відміна розмитнення на генератори, і <laughs> потрібно буде ще сертифікати відповідності та, можливо, потім додаткові листи роз'яснення, але тим не менш це добрий знак. Можливо, в майбутньому уряд на ще щось відмінить П Д В, наприклад, як це було з автомобілями. Поділіться своїм досвідом, яким чином ви переживаєте блекаут, де що купуєте по дешевих цінах, чи використовуєте для цього Нову пошту, Міст Експрес, Аліекспрес. Якщо вам був цікавий цей контент, то поставте йому лайк, підпишіться на канал, аби не пропустити нові відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!